Ми знову в ефірі. Сьогодні в нас в гостях є Тарас Гончарук, історик, професор кафедри історії України Одеського національного університету імені Мечникова.
Доброго дня.
В нас буде зараз дуже цікава тема. Недавно буквально ми дізналися, що Одесі, напевно, вже 600 років від дня її заснування. Не могли б ви розказати, чому саме так вважають і коли була якраз перша письмова згадка про Одесу?
Ну, насправді, це, можливо, зараз більше громадськість про це дізналася, хоча, наприклад, я сам і фахівці з історії знають про цю версію, про те, що з наукової точки зору Одесі 600 достатньо вже давно. А ще історики 19 століття, це такі, як Олексій Іванович Маркевич, професор Одеського університету, Володимир Яковлів, Василь Надлер, це все професори нашого університету, фахові історики. Значить, вони зазначали, що з точки зору наукової, це от 200-річчя, на той час це було сторіччя Одеси, 1794 рік, з точки зору наукової не може вважатися датою заснування міста Одеси, бо до того був штурм Хаджибея, ми знаємо, як можна спочатку штурмувати, а потім заснувати.
Шпати місце, потім знов засновувати,
На жаль, в реаліях Російської імперії цілком нормальне явище, коли спочатку штурмується, руйнується, а потім ніби засновується на порожньому місці.
потім засновується.
Давайте згадаємо той самий Петербург, якого свого часу Петро І спочатку штурмував фортецю Нієншанц, і місто Нієн, а потім заснував на цьому місці місто. Цікаво, що ж він до того штурмував. Так само це знали добре історики 19 століття, що з точки зору наукової історію Одеси не можна починати 1794 року, і вони вже казали про першу письмову згадку міста Кочубієва, це перша згадка як порту 1415 року, як початок історії, наукової історії цього міста. З точки зору офіційної, хто перший підняв це питання, історик Олександр Васильович Болдирєв, на жаль, вже він досить в юному віці, він, як в молодому достатньо віці, він, значить, власне, закінчив життя своє передчасно, але ж ще перше видання було 1994 року.
Він видав книжку, так?
Якраз коли було тоді офіційне 200-ліття, він офіційно про це заявив, де абсолютно обґрунтував з точки зору наукової, що ніякого 200-ліття Одеси нема, що є 600-ліття, що достатньо для цього підстав. Ну, на жаль, тоді влада до нього не прислухалася, значить, але ідеї Олександра Васильовича, вони поширювалися серед науковців.
Як ви вважаєте, не підтримали, так? Розвивалися, так?
Між іншим, для мене теж тоді це було новим, але вивчаючи, так мовити, опубліковані документи, маса опублікованих документів свого часу, це я в 2000 році видав тоді навіть за сприяння мера Боделана, видав тоді книжку «Історія Хаджибея Одеси в документах».
Книга?
Бо це лише опубліковані документи, от така книжка є. Тобто, да, досить грубе, а, до речі, на сьогодні можна ще більше, значить, я думаю, що сторінок під 300-400 вже ще стало більше Лише опублікованих документів.
Досить груба. Обсяг документів. Твердження, можна так.
А скільки ще документів в архівах Кракова, в архівах Стамбула, Москви, Петербурга і так далі, які можна було б ще опублікувати. Що стосується першої письмової згадки, то знаменна достатньо згадка, цікава. Значить, нагадаю, що прийнято в світі вважати початком історії міста або першу археологічну знахідку, або набагато краще перша письмова згадка, бо на відміну від знахідки вона дає чітко, точну дату.
Від письмової згадки, так.
Знахідка, знаєте, часто важко датувати за знахідкою чи таких ось об'єкт. Ми, наприклад, знаємо, що перша, от Москва вважає від першої згадки. Коли «приходь до мене у Москву», написав, сказав Юрій Довгорукий там своєму одному колезі, будемо казати так. Але справа в тому, що така собі згадка. А в нас згадка про Кочубіїв, він же потім Хаджибей, він же потім Одесу, достатньо знаменна. Це польський король Владислав Ягайло, він же Єгелло, вирішив допомогти, цікаво, будучи католиком, він вирішив допомогти православним Константинополя і на прохання візантійського імператора і константинопольського патріарха відправив свого королівського порту Кочубіїв велику щедру допомогу зерном, тобто караван зерна. Зерна, напевно, звичайно, не польського, а українського, з Поділля, бо в цей час, в 1430-х роках, Кочубіїв згадується як замок землі Подільській. Поділля це ж фактично пониззя Дністра, і в цей час Поділля прорвалося до Чорного моря.
Поділля, до Поділля відносилося. Так.
І от Очаків, в той час був Дашков, був в Подільській землі, і Кочубіїв теж був в Подільській землі замком. Згадується і як замок, і як порт. А сучасний дослідник одеський Олександр Степанченко, от донедавна не знали, а коли ж точна дата? Казали, ну в цьому році так і є. Оригінал Длугаша написаний латиною, до речі, дуже, дуже достовірне і дуже таке переконливе джерело, його всі визнають надзвичайно достовірним джерелом Длугаша з історії Польщі цього часу. Але ж не для кожного доступна латина. Так, тим більш середньовічна латина.
Ну так.
А от сучасний дослідник Олександр Степанченко, він використав сучасний польський переклад. Здається, 2006 року там вийшов переклад, академічний переклад Длугаша. І він чітко сказав, що це було, між іншим, в місті Снятині, в Галичині. Польський король подорожував своїми землями.
О, на Галичині.
І на кордоні з Молдавським князівством, це якраз Снятин на той час був, зустрівся з молдавським господарем Олександром Добрим, який фактично був в залежності васальній від польського короля тоді. І там же він зустрів цих самих послів, Константинопольського патріарха і візантійського імператора, і там вирішив допомогти Кочубієву. І було це 1415 року на Зелені свята. А Зелені свята на той час це в Польщі один день, це
19-го, так, травня.
19 травня. Тобто завдяки Олександру Степанченку ви можете сказати чітко дізнатися, коли це точно було і навіть де це король прийняв таке рішення. Ну ясно, що населений пункт на той час вже був, і порт вже був.
Так, місто вже розвивалося.
Але це перша писемна згадка, і ми знаємо чітко 19 травня 1415 року. Виповнилось принаймні мінімум 600 років Кочубієву, Хаджибею, Одесі.
600 років.
Я знаю, що у вас 19 травня, от вівторок, у вас був круглий стіл, якийсь присвячений дослідженню, поверненню історичної пам'яті.
Угу, так. Так.
Я хотіла запитати, що ви отримали якісь результати, хто був присутній на цьому круглому столі і чи вам вдалося достукатися до людей?
Ну, в нас були різні точки зору, розумієте, там зібралися науковці, а також чиновники, і от між науковцями, звичайно, завжди сперечання.
Угу.
Причому ідею, що Одесі більше 220 років, ніхто не заперечував.
Так, суперечки. Угу.
Там єдине, що були варіанти, а може ще глибше, можливо, 2,5 тисячі років, але все-таки велика прогалина між Кочубієвими і античними поселеннями, там тисячі років порожнечі.
Ну так.
А її, можливо, були там стосовно, знов-таки, розташування тої фортеці Кочубієва, тобто були сперечання, але не було, так би мовити, ніхто прямо не заперечив, що Одесі більше 200, там, більше 300, 400, тобто що Одесі близько 600 років, ніхто цього не заперечив.
Угу.
Загалом, тобто, було цікаво обмінятися думками. Були доктори наук історичних, там, філософських, кандидати наук.
Угу.
Було достатньо цікаво. Окрім того, 19-го ще проходила достатньо непогана виставка, це відділ Одесика бібліотеки імені Горького. Він зробив виставку книжок 19-го там, до 21-го століття, присвячену цьому, в тому числі, між іншим, з музею книги достали видання Длугоша латиною 1711 року, франкфуртське, коли була Річ Посполита, там достатньо грубезне, перший том його, і люди могли подивитися в очі от на стару книжку, де, ну, звичайно, латину люди не розуміють, але слово Кочубіїв вони прочитали, так,
Угу. Угу. Кочубіїв вирізнять. Угу.
саме за події 1411 року. Тобто, загалом теж була така цікава акція, яка популяризує цю історію. Ми ж повертаємо пам'ять, повертаємо століття, які, так би мовити, ну, не входять, на жаль, в історичну пам'ять нашого народу.
Угу.
На жаль, сказати, що наш народ не має такої глибокої історичної пам'яті, а така влада, таке враження, що влада робить все, щоб ця пам'ять забувалася.
Угу. Дивіться, я знаю, що на цьому круглому столі був присутній губернатор Одеси, а не було?
Ні, на жаль, не був.
А ви запрошували губернатора, мера?
Так, я скільки знаю, що представники громадської організації 10600, тобто, наскільки я знаю, вони запрошували.
Угу.
Ну, він, власне, напевно, в нього були більш важливіші справи. Надія Яшан вела круглий стіл.
Угу.
Ну, в цілому було цікаво обмінятися думками.
Угу.
Влада, я б не сказав, що зараз особливо це підтримує.
Угу.
Це підтримує громадськість, підтримують люди, які знають історію, які хоча б якось цікавляться.
Угу.
В нас, на жаль, загальний, знаєте, рівень знань чиновників, він іноді просто шокує.
Рівень знань, так.
Не лише з історії, а взагалі загальний їх світогляд. Мені здається, що їм треба підвищувати свою освіту загалом, бо тоді, власне, буде підвищена їх інтелігентність, краще ставлення в них буде до людей, коли вони більше будуть знати, в тому числі історії власної держави, власного краю, тобто звичаїв його, тобто традиції і так далі.
Гіркий досвід.
А загалом от це 600-ліття, вона повертає, кажу, нам, нашому народу, 400 років втраченої пам'яті. Тоді це і період козацтва, і період Великого князівства Литовського, і ця боротьба За цей край, це не Російська імперія виграла, століттями козацтво визволяло цей край, і врешті-решт, на кінець 18 століття він був визволений. Це от перша згадка про козаків на Одещині, 1489 рік. Це перша згадка взагалі про українське козацтво, це Савранщина. А в 1540-х вони вже в Кочубієві постійно згадуються там. Тобто загалом це була страшенна боротьба, собі можна подумати, де в той час була Росія, чим вона займалася. Тобто навіть і не думала про це Чорне море. А власне, це фактична ідея Чорноморська була успадкована Росією разом з Україною після Переяславської ради, на жаль, разом з Україною. І ідея приєднати і запорозькі землі, тобто, а потім вже і Чорне море, але це вже було під зав'язку. Тут слід сказати, що загалом у нас проблема датування, це датування місць, не така проста справа з точки зору політичної, особливо на півдні у нас тут. Бо імперська історіографія вважала так, от прийшла російська влада, вона все заснувала. І це, наприклад, проблема Дніпропетровська, того самого Катеринослава. Зараз чомусь, коли кажуть про перейменування, ніхто і не згадує, хоча в місті історики всі чудово знають, і люди, які знають історію, знають чудово, що Катеринослав виник на місці фортеці Кодак, пригадуєте, той самий.
Так, було.
І це потім центр був Запорозької паланки, як Запорозької області, Кодацької. Тобто на той час це достатньо важливий вже центр. А тим не менш офіційно від Катерини II. Це проблема Овідіополя, який це було місто Аджидере Одеської області. Це проблема багатьох інших міст. Між іншим, це проблема Сімферополя, міста Акмічеть або Акміджит, другого значення міста Кримського ханства.
Також.
Там був Калга Султан, друга людина в ханстві. І що ж, прийшли росіяни і заснували його. Була столітня історія, багатосотлітня історія Акмічеті чи Акміджида, і от заново його заснували. Так само, як Ахтіар, Севастополь, так само, як багато інших міст. Тобто нам треба повертати цю втрачену історію. Це не значить, що це українська історія, це справедлива історія. Ну, жили турки, жили, жили татари, жили.
Ну так.
Вони теж люди. Якщо ви спочатку завоювали місто, а потім заснували, як у нас в Одесі, Дерибас спочатку в 1789 році завоював, а в 94-му заснував. Ну, а як же ж в такому порядку? Спочатку завоював, отримав орден Святого Георгія третього ступеня за завоювання Хаджибея, а потім через скільки там 5 років заснував.
Нелогічно.
Ну тоді що ж він тоді штурмував? Тобто загалом це навіть нонсенс, і речі, аргументи наших супротивників достатньо слабкі. І ми бачимо от за кордоном той самий Стамбул. Халкідон, Візантій, Константинополь, Стамбул, вони ведуть свою історію, науковці, от того самого першого античного Халкідону. От з того часу, а не з того часу, як вони його завоювали. В тому плані, бачите, турки цивілізованіші за нас. Я навіть не лише в цьому питанні, до речі, на жаль, на сьогодні. Так що от така ситуація.
Дивіться, я знаю, в кінці цього місяця у вас має бути конференція, також присвячена от поверненню історичної пам'яті. Що ви, якби,
Ну, в нас це Одеський національний політехнічний університет, наскільки я знаю, кафедра історії і етнографії України.
так, політехнічному університеті, так. Угу.
Ну, там теж мій батько Гончарук Григорій Іванович.
А що ви чекаєте від цієї конференції?
Ну, я думаю, чесно сказати, особливо чекати щось визначного не можна. Але на сьогодні вже нас люди досить часто не можуть навіть приїхати на конференцію. Самі розумієте, зараз дорого приїхати. Але я, скільки знаю, підготовлені матеріали конференції, більше 50, наскільки я знаю, доповідей.
Мгм.
Там не лише про середньовічну і ту давню історію Одеси, а про всю історію Одеси, про всі 600 років. Там, між іншим, так і називається Кочубіїв, Хаджибій, Одеса, наукова практична конференція всеукраїнська до 600-річчя міста Одеси.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я думаю, що це не остання конференція, яка цього року буде в Одесі, між іншим.
Я розумію. А що хотіла запитати, як ви вважаєте, як можна популяризувати цю думку? І, можливо, якщо одесити будуть більше знати, вам буде легше якось?
Ну, справа в тому, що ми популяризуємо, але в нас не ті просто можливості, що іноді у наших опонентів досі.
Мгм.
І вони, якщо потрібно, ну, чудово знаєте можливості наших СМІ. Ну, окрім того, звичайно, от, з десятиліттями цікаво, що це недавні думки, це думки, які от про матушку Катерину їм фактично влили в вуха останні років 20.
Мгм. Мгм.
От так дивно, це в роки незалежної України.
Мгм.
От сьогодні згадували, кажу, хто 30 років тому знав про пам'ятник Катерині в Одесі? Ну хто з одеситів знав? Знали, стоять потьомкінці. Але як була проведена кампанія, причому кампанія вона ж була синхронна, в Сімферополі Катерині, в Тирасполі Катерині пам'ятник, в Одесі Катерині, в Луганську не встигли Катерині.
Мгм.
Це що думаєте, тільки у нас тут така ситуація? Це все було синхрон, це була серйозна кампанія, і незаконно зняли цих потьомкінців, поставили.
Мгм.
Як вони змінили громадську думку за 20 років? Саме за останні 20 років, як то не дивно, в антиукраїнський бік з багатьох питань.
Мгм. Мгм.
А назад повернення до об'єктивності, ми ж оперуємо об'єктивними фактами. Кажуть, як казав Остап Бендер, медицинський факт. У них там якісь міфи, називаються, якісь там традиції. У нас, кажуть, факт є історичний.
Мгм.
Які традиції, які міфи? Якщо історія наука, які міфи?
Мгм.
Але ж треба час, потрібен час. Ну, я думаю, що все буде нормально.
Я розумію. Дуже вам вдячна за дуже цікаве інтерв'ю.